Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. З вами я, Roman.Svitushak. Сьогодні заїхали на Карбазар, що в місті Львів. Завжди наголошую, що завжди перед купівлею обов'язково потрібно перевіряти фактичний стан автомобіля і також перевіряти його через CarVertical. CarVertical – це історія автомобіля, яка вона є, таку потрібно знати, але перевіряти треба обов'язково. Внизу під відео я залишу посилання, за яке можна перейти і отримати 20% знижки, або користуємося промокод ROMA. Я думаю, з тим все зрозуміло. Давайте трішки розпочнемо огляди, що робиться із цінами. Друзі, сьогодні у нас четвер, 19:00 публікація. І прямо от зараз я заїхав для того, щоб зняти самі свіжі ціни для вас. З вас велика активність, тому погнали. Ну що, давайте почнемо. Що в нас перше попадає в кадр, це Passat B6 2007 року. Автомобіль стоїть перед нами в чорному кольорі, виконання кузову універсал, 6200 вартість автомобіля, 2,0 бензин, механіка. Надіюсь, телефони буде видно. Давайте так покажу його. Що саме цікаве, що автомобіль на зимових шинах. Тому, так як у нас на вулиці зараз осінь, осінню зимові шини сприймаються точно краще. Бачите, є на все свій час. А місяць раніше, друзі, я казав, що літні шини сприймаються позитивно, а по факту зимові через місяць будуть актуальніші. Саме так воно зараз є. І тому зараз шини, які є літні, от так як зараз ми бачимо фокуса, вже не так весело. Хоча дам пораду, друзі, немає різниці, які шини. Основне, щоб вони були хоча б в доброму стані, тому що якусь одну пару треба докупити, докупляєте одну, іншу маєте на заміну. 13 рік, 9300, автомат, 2.0 дизель, заявлений пробіг 208. Друзі, CarVertical усім в допомогу. Завжди наголошую на CarVertical, тому що вже не одне життя було врятовано, ну, якщо так можна сказати. Протягом тижня до мене звертається з проханням Роман подивитися через CarVertical автомобіль. Я відразу роблю свій висновок. Це послуга платна, але вже були випадки, коли людина вже збиралася їхати, каже, все, в принципі, я готовий, але давайте все-таки ви рекомендуєте подивитися, давайте все-таки глянемо. Подивились CarVertical, автомобіль був ДТП, ціна питання в районі там 600 тисяч. Я кажу, ну ви собі уявляєте, яка це сума була потрачена страховою. І, звичайно, що було прийнято рішення не їхати. Звичайно, якщо б людина приїхала, вона б все рівно цей автомобіль не купила, тому що хотіли повний огляд, та? Тобто все рівно треба було фізично дивитися, ми би це все рівно побачили. Але скільки би часу було потрачено? Я, до речі, це зараз кажу до продавців, які продають автомобілі, тому що у нас зараз був випадок, що продавець дуже сильно образився, що колись йому дивилися автомобіль, І після того, як ми подивилися, автомобіль покупець не захотів купляти. Я відразу хочу сказати, що насправді це не так залежить від нас, тому що ми не підбираємо автомобілі. Друзі, ми надаємо послугу, тобто у нас підбір фактично безкоштовний, якщо так по факту. Тобто ми можемо відкрити авторія, шукати собі разом з вами автомобілі. Ми тільки перевіряємо і показуємо фактичний стан, тому ми не є зацікавлене лице в купівлі або не купівлі. Наша основна задача – показати фактичний стан, що стоїть перед нами. І був один випадок дуже цікавий, сьогодні відео розповім. Ціни, я думаю, ви будете бачити, де дивимося разом. Як до мене звернувся один із наших підписників подивитися автомобіль. Ну все, ми дивимося автомобіль, перевіряємо, пригадую, що це Mercedes Е-класу, Франківську стоїть. Все перевірили. В машині врізана чвертка. Ну, ми це все і показали, що там врізана чвертка. Тим більше продавець, який продавав, він з експертом спілкувався і каже, та, в принципі, ми все погодили, я все чесно розказав, я не займаюся машинами, я для себе брав, привіз з Америки, тобто тут було таке пошкодження, ну, типу, все зрозуміло, все видно. Ми передали всю інформацію, замовник чомусь різко зупинився, каже, зрозумів, все окей. Що ви думаєте, набирає мене продавець і каже: Роман, з вашого дозволу я попросив ваш телефон, знаю, що ви організовували огляд, і мені покупець, ну, я випросив ваш телефон. Скажіть, будь ласка, чому ви сказали, щоб не брати автомобіль? Кажу, слухайте, а є питання в іншому? В тому, що я не кажу, чи брати автомобіль, чи не брати. Людина сама визначає, чи їй потрібно таке, чи ні. Він каже, ну та, але чомусь, я ж сказав, що чвертка врізана, людині все підходило, після огляду він не захотів цей автомобіль. Друзі, ви не повірите. Я зробив тапскрін, от просто, щоб не показувати інформацію конфіденційну на нашого замовника, а там, де я вже пишу, ну, позакривав зайве одним словом, і показую. Кажу, дивіться, що я написав. Що там було написано, друзі? Що я написав? Я людині дав повний звіт. Він питає мене, чи можна брати. Я кажу, рішення за вами, ви все, в принципі, побачили. Він сказав дякую. На цьому наша розмова закінчилася. Але чомусь він вирішив не купляти, і продавець вирішив, що його тут хтось намовляє там, чи щось такого плану. От вам реальна історія. Тому продавці на сьогоднішній день, які продають автомобілі, можливо, хтось в когось якось там воно так працює, що там хтось щось може наговорювати. Насправді все працює дуже просто. Робиться фото-відеозвіт, і людина, яка купляє, хоче купити автомобіль, та він також розумний. Ну, не тільки продавці всі розумні, та, і ще хтось розумний, ну, мається на увазі, тільки продавці. Та покупці теж розумні, вони дивляться, якщо пройшлися товщиноміром, показали так, як в нас сьогодні було, заднє крило 1000 мікрон плюс, ми це все показали, він сам до мене перезвонив, наш замовник, до речі, Роман, мій тьоска, і каже, ну та я все побачив. Ну то що, каже, все. Я до цього не був готовий, але каже, насправді автомобіль з Америки мав пошкодження по передній частині. Що там було з задньою стороною? Я кажу, ну оце якраз і для того потрібно, друзі, робити повний огляд автомобіля.
Фактичний огляд, як я завжди кажу, фактичний огляд авто. Якщо ви його будете робити правильно, то ви будете розуміти, що перед вами стоїть зараз. Тому що по історії подивилися передня частина. По факту виявилося, що заднє крило, ну, все, в принципі, в такій досить серйозній шпакльовці. Друзі, шпакльовка маленька чи велика, це вже, знаєте, друге питання. Це кому як підходить. У мене був випадок, людина купила шпакльовку, шпакльовка потім трісла. І він каже, та, ти мене попереджав, але відчуття в мене неприємні. Я кажу, ну, неприємні, тому що ти сам це прийняв рішення купляти. Тут неприємні відчуття вже все, нічого не зробиш, рішення прийнято. Тому, перевіряючи автомобіль, друзі, фактичний стан треба знати. До продавців сьогодні в цьому відео хочу звернутися. Не сприймайте, що хтось там прийде і сильно ваш автомобіль буде щось погане, принаймні, ну, в нас такого немає. Тобто, все-таки ми, коли дивимося автомобіль, все рівно це є відповідальність перед покупцем. Покупець, який купляє, він все розпитує і каже, покажіть мені, що там таке було. Та, от. Тому робиться фото-відеозвіт. Фото-відеозвіт зробив, показав, що є фактично. Людина це бачить. Якщо чогось немає, ну як ти скажеш, що воно все погано, якщо, ну, є доказ, що в протилежному, та, наприклад, ну, умовно кажучи. Я думаю, це все зрозуміло. Тому десь так воно працює. До речі, ще цікаву річ скажу. Натрапив я на відео, де дівчинка дуже активно сварить, я так розумію, ну, можливо, це підборщик, можливо, це оглядач, та, експерт, який просто дивиться і передає інформацію. Він з товщиноміром стоїть, а вона каже, ви там багато всього понаговорюєте, і машину я не продам. Тобто не дивіться моєї машини. Дивіться, ну тут двояко сприймається. Насправді, або жіночка явно розуміє, що є якась ситуація, яку вона хоче приховати, і тому не дає подивитися. Бо якщо з автомобілем все добре, ну я беру себе для прикладу, я, наприклад, зараз продав Теслу, та? Знову її вже купив, але ту, яку я продавав, я казав, дивіться, куди хочете, беріть кого хочете. Тобто я впевнений в машині, що шпаклівки в неї немає, та? Я впевнений, що по ходовій 2 тижні раніше я заїжджав, мені поміняли два рычага, хоча треба було міняти тільки один, а другий був під питанням, але я сказав, міняємо два. Розуміємо, та? Тобто, коли ти впевнений, ти не будеш боятися ніякого підборщика. Навіть якщо він під якимось там негарним кутом щось змалює, там якусь царапину, подряпину, та Бог з ним. Ну, він змалював, не купили. Ну, коли ти починаєш двіжувати і не давати показати автомобіль, шансів продати ноль. От оце момент важливий. Шансів продати автомобіль, який ти не покажеш, тому перевіряльнику, давайте так будемо говорити, просто нульовий. Тому я думаю, якщо людина вже приїхала дивитися, хто б він там не був, Я думаю, продавцеві краще показати. У мене були випадки, коли ми дивилися автомобіль, автомобіль реально справний, реально в хорошому стані. Як зараз пригадую, це був Тігуан, перший власник, машина вся в бронепльонці. Оце заморочився, та, чоловік. І цікава річ, знаєте яка? А цікава річ в тому, що він десь бамперами, що переднім, що заднім, кудись там, ну, постійно, так би мовити, впирався. Та? Тобто в нього це все там, ну, потріскано, поламано, ну реально там з бамперами ситуація неприємна. І попри те, що технічно автомобіль класний, він мені сподобався, ми надали весь звіт про автомобіль, його технічний стан. Замовник до мене перезвонив, каже: Романе, навіть такий автомобіль розглядати не хочу. А нащо мені автомобіль з поломаними бамперами? Він мені про це нічого не розповів. Тобто є деколи момент, знаєте, кажуть, індивідуальності. Продавець, продаючи машину, щось не сказав, покупець подивився, і він же її не хоче. Хоча, чесно кажучи, ну, я подав звіт, так як було. Автомобіль реально був в доброму стані, там просто ні до чого, по кузову було все добре. Як зараз пам'ятаю, ходову також подивилися, також зауважень не було, коробка, все відпрацьовує, комп'ютер, ну, тобто машина в класному стані. Ну, перший власник обслуговує свій автомобіль, розуміємо, так? Але покупець вирішив не брати, бо в нього на то був, так би мовити, свій мотив, що там щось від нього щось приховали, і він з таким пошкодженням не хоче. А бували випадки, коли ти подаєш звіт, машина має недоліки, а замовник каже: Роман, я собі поторгуюся. Мені вже попередньо він казав, якщо знайдете якісь недоліки, я вам скину. І каже, він мені скидає, я там собі це питання вирішу. І людина купляє, він хоче це купити. Будь ласка, хто забороняє? <laughs> Зрозуміло, так, як воно все працює. Тому оця перевірка, якщо це не підбір, а підбором, кажу, ми не займаємося, тут щось кудись крутити, нічого не викрутиш. Приїхав, показав фактичний стан машини, і якщо людина хоче, вона візьме цей автомобіль, ніхто її в іншому не переконає. Якщо людина вагається, ну тоді вона має з цим переспати. Я, до речі, також зараз зі сторони покупців завжди також наголошую. У мене був зараз реальний випадок, дівчинка, місто Львів, ми дивилися автомобіль. Дивилися автомобіль в Тернополі. Також всі фото, відео, все зазняли. Досить гарний стан авто був. Не буду зараз модель називати, але питання в іншому. Питання в тому, що вона мене питає: Романе, що робити? Я кажу, ви взагалі вам як машина? Ну, подобається чи ні? Вона каже, та щось не знаю, щось так собі. Кажу, все, тоді питання закрито, беріть паузу. А що ви маєте на увазі? Кажу, переспіться з тою думкою, завтра ви будете розуміти, чи ви хочете її, чи ні. Добрий автомобіль, людина бачить звіт, читає, там все чітко, по пунктах все розписано, який стан кузова, стан мотору, стан ходової, рульової, все-все-все. Там також машинка була, власник продавав і реально була збережена. Ну, дуже гарно збережена, я б сказав. Та й пробіг був досить там малесенький. Ціна висока, автомобіль з малим віком. Тобто все було, в принципі, правильно. Але до мене замовниця каже: Романе, я навіть не знаю, чи я щось так собі, що робити, що ви скажете?
Та, звичайно, скажу, що беріть паузу, подумайте добре і приймете рішення, тому що якщо ви вже ще машини не купили, ви вже думаєте, чи вона вам підходить. Це така собі покупка. Через 2-3 дня ви скажете, на що я взагалі її купляла. Я відразу сумнівалася, а купила, а дала гроші, а за ті гроші могла купити щось інше, а сумнівалась тому, що щось відразу не сподобалось. Таке буває, що в автомобілі вроді все добре, а там якась десь царапина, якась десь на чомусь. Ну, розуміємо, так? І от така от ситуація. Тому, друзі, ну, давайте будемо чесними. Якщо вам сподобається машина, ну, зараз я звертаюся до наших людей, наших замовників, які ж в пошуках автомобіля. Якщо вам машина сподобається, ви її захочете і там буде все нормально по технічному стану, навіть будуть якісь недоліки, ви її купите. Якщо вам щось не сподобається, то значить автомобіль буде в прекрасному стані, ви її не купите. Тому правильний підбір автомобіля для себе, це потрібно так, щоб автомобіль має подобатись вам, а потім вже перевіряти автомобіль фактичний стан, перевіряти її історію. CarVertical, друзі, я наголошую внизу під відео. Обов'язково перевіряйте по CarVertical. Друзі, скільки би ми не дивилися автомобілів, все рівно все в нас не попаде в кадр. Тому хочу сьогодні усім подякувати, хто підтримує канал. З мене інформація, з вас палець вгору і, звичайно, діліться цим відео в соцмережах. З вами був Roman.Svitushak. Усім успіхів, бережемося.